Усім величезний привіт в А Т Б. Відправляємося дивитися знижечки, акції, і одразу я йду власну випічку, подивитися, що по чому. Є знижечки. Роліні з грибами зараз можна купити за при оплаті карткою А Т Б двадцять гривень, а так, двадцять одна гривня зі знижечкою, сімнадцять відсотків знижки. Ось ці роліні за двадцять один дев'яносто або за двадцять вісімдесят один з оплатою карткою А Т Б з грибочками і посипані ще соняшниковими зернятками, соняшниковим насінням. Це вони зі знижечкою, ще є зі знижкою хачапурі сулугуні за двадцять три вісімдесят зі знижкою або двадцять два шістдесят один з карткою А Т Б. А кому важливо досить, то притягуйте, ставте на паузу, щоб роздивитися. Ось такі міні з м'ясною начинкою ще є по двадцять чотири п'ятдесят вісім зі знижкою. Це ціна вказана за сто грам. Ось ці так, донати з начинкою з червоної смородини, з червоною глазур'ю. Ось такі красиві донатики. Подивіться, яка красота. І можна не всі, а де, декотрі купити зі знижкою за двадцять три гривні дев'яносто або за двадцять дві сімдесят один. Ось цей донат з полуничною начинкою та шоколадом. Ну і чабату з сиром можна купити за двадцять сім вісімдесят, знижка дванадцять відсотків або за двадцять шість сорок один при оплаті карткою А Т Б. Вага сто шістдесят грам. Так, знову багато досить акцій. Хрін зі знижкою двадцять один двадцять, двісті грам, розумний вибір, бурячок такий з бурячком. Хрін, так. Пиво чернігівське світле за двадцять п'ять шістдесят п'ять зі знижкою. І знижка двадцять п'ять відсотків. Зефір, своя лінія за п'ятдесят шість гривень п'ятдесят або за п'ятдесят три шістдесят вісім. Зі знижечкою чіпси зараз за шістдесят гривень дев'яносто або при сплаті карткою п'ятдесят сім вісімдесят шість зі смаком крабу, картопляні чіпсики від бренду Лайс.
Також зі сметаною та зеленню чіпси теж зі знижкою шістдесят дев'яносто або п'ятдесят сім вісімдесят шість. І така ж ціна сир, чеддер і цибулька. Макаронні вироби делюкс спіральки за сорок чотири гривні. Ось такі італійські технології, але вони упаковані в Україні, а походження дійсно Італія. Ще ось є такі макаронні вироби делюкс за сорок чотири дев'яносто або сорок два шістдесят шість карткою А Т Б. Ось, е, так, такі ще є ріжки. Піря теж сорок чотири дев'яносто. Встигаємо придбати. дев'ятнадцять двадцять, а ціна була двадцять три тридцять, сімнадцять відсотків знижки. А батончик королівський шарм. Трубочки бамбук за тридцять сім гривень, а ціна була сорок п'ять гривень. Акції вже закінчуються і завтра будуть вже нові акції. Так що встигніть придбати, поки ще на ці вироби, на цю продукцію є знижечки. Цукерки в шоколаді Боб Снейл за тридцять вісім гривень, яблучно-полуничні, яблучно-малинові. Асорті горіховий, видно горішки, це своя лінія, з карткою А Т Б вісімдесят вісім гривень, зі знижкою дев'яносто дві гривні, а в цілому коштувало сто десять гривень. Олія шістдесят п'ять гривень, дев'ять відсотків знижки, ціна була сімдесят дві гривні від щедрого дару. Це акція А Т Б і дев'ять відсотків знижки. Олія Стожар рафінована за вісімдесят гривень, лише п'ять відсотків знижки. А майола вісім відсотків знижки і ціна була сімдесят дев'ять гривень, а зараз сімдесят три тридцять. Крем-супчики теж зі знижкою. День в день, смакурки з крутонами, миттєве приготування за вісім вісімдесят. Я пробувала додати просто, коли ви готуєте суп, ще до вашого супу для смаку, якби для такого пікантного смаку, якщо ви мало даєте приправи, то ще можна додати просто ось цей крем-супчик. І хороша знижка вісім вісімдесят. Ну і вермишелька, своя лінія, теж з хорошою знижкою за дев'ять сорок, правда, смак гострої курочки. І є смак просто курки, не гострий, і теж дев'ять сорок. Вермішелька ось така зі смаком курки. Ціна була дванадцять дев'яносто. Ще є з грибочками дев'ять сорок і є смак яловичини за дев'ять сорок.
Картопляне пюре без знижки тринадцять п'ятдесят, концентрат сухий для других обідніх страв. Ну, теж можна би до чогось додати, так схитрити, як то кажуть. Так, картопляне пюре є більше тридцять три тридцять. Ще ось таке пюре зі смаком курочки тридцять одна гривня, тридцять один шістдесят без знижки. Серветочки з кліпсою універсальні за двадцять сім дев'яносто, ціна була тридцять дев'ять дев'яносто. сімдесят дві штучки, і дуже добре, що з кліпсою. А, вони не вивітрюються, не висихають. Рекомендую купляти тільки з кліпсами. Хороша пропозиція, досить дешево. Палички ватні теж зі знижкою за двадцять сім дев'яносто. Палички ватні сімнадцять дев'яносто, тут в упаковці двісті штук, одинадцять відсотків знижки, зроблено в Україні. Ну і серветки просто вологі антибактеріальні за п'ять гривень, дев'ятнадцять відсотків знижки. Вони і так не були дорогими. Напевне, і в Аврорі, і в А Т Б самі дешевші вологі серветки. Ну і зубна паста Aquafresh, освіжаючи м'ятна, теж хороша пропозиція за тридцять дев'ять двадцять чотири. Це з акцією з карткою А Т Б сорок одна сорок три, просто зі знижкою і сорок дев'ять гривень дев'яносто коштувала ця зубна паста. За двадцять дев'ять сорок Colgate можна придбати. За двадцять сім дев'яносто три з картою А Т Б. Ну і подивимося трішки промгрупи. Дуже хороший вибір, що є, яка красота, що нам пропонує А Т Б. Керамічна тарілочка в формі сердечка в рожевому кольорі з золотистим ободочком сто дев'ятнадцять гривень без знижечки. І ще є салатнички керамічні, теж в формі сердечка, але без золотистого обводочку шістдесят дев'ять гривень дев'яносто. Силіконові форми для випікання сімдесят дев'ять дев'яносто в асортименті. Різні є кольори на шість сердечок. Красива керамічна чашка сімдесят дев'ять гривень зі знижкою двадцять відсотків. Ціна була дев'яносто дев'ять дев'яносто. Є різні кольори. Ще такий красивий м'ятний колір. Є ще червоний. Ось так. Червоний, рожевий, м'ятний, але бачу у відео він відображається блакитним. І є чорна. Красиві форми для випікання сто шістдесят дев'ять гривень. Кераміка з такими сердечками по боках.
Пряжа для в'язання теж зі знижкою можна придбати за п'ятдесят дві гривні. Ціна була п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось такі відтінки є від рожевого, яскравого, сірого, синього, бежевого і такий молочно-білий. п'ятдесят дві гривні дев'яносто. Ось ця пряжа сто грам, сорок п'ять гривень дев'яносто, двадцять три відсотки знижки, ціна була п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Також є різні кольори, є рожевий, є блакитний і є ось такий морквяний. Цей синьо-блакитний мені більше сподобався. Написано Baby Honey, дитячий мід, якби так. Або дитина, медова дитина. Жіночі колготи «Своя лінія», дев'ятнадцять відсотків знижки за шістдесят п'ять гривень або шістдесят дві гривні з карткою А Т Б. Ціна була вісімдесят одна гривня. сорок ден. Такий природній відтінок з трусиками. Вироби панчішно-шкарпеткові, є ущільнення мисок, ластовиця і шортики. Також дезодоранти по сто шість гривень, ціна була сто двадцять одна гривня. Далі дезодорант Нівея сто сім гривень, ціна була сто тридцять гривень. Нівея Black and White є дезодорант невидимий захист, теж зі знижечкою. Друзі, ми були в А Т Б, дивилися знижки, дивилися акції. Всім дякую, хто був зі мною у відео. Всім до зустрічі у нових відео.